Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Запитання до знавців і не дуже. А у будь-якому випадку тих, хто взаємодіє з шасі БМП-1, БМП-2 на мінімально пристойному рівні, так? Як мінімум на рівні просунутого любителя. Отже, дивіться, ППГУ, пристрій перевірки герметичності універсальний. У нас використовується для системи води і штатно, там за взагалі там нормативами, він використовується для системи пального. Ну, тобто ми даємо в систему тиск, ну там, наприклад, одна атмосфера, там, я не знаю, дві, може, атмосфери. І дивимося, звідки у нас біжить пальне, так, по всьому контуру. <clears throat> Проте, дивіться, яка ситуація. Штатно передбачений штуцер замість пробки заливної горловини. Проте на великій кількості машин ось ці рукави, так, від заливної горловини до бака, вони порепані, потріскані, мікро і не дуже мікротріщинки. Тобто я приїжджаю на машину в полі, пробую її продіагностувати. Ну, це поки що теорія, у мене ще такого перехідника немає. Я просто думаю, наскільки його доцільно робити, бо мені від самого початку ця думка не подобається. Тобто я приїжджаю в поле, у мене там потрісканий патрубок, ну я не створю тиск в системі, правильно? Правильно. <clears throat> До того ж, ну, якщо у нас втрати з бака, ну то це калюжа під баком. Це, ну, вона діагностується і без того. А нам частіше цікаві втрати саме далі по системі. Відповідно, що я багато вже думав про те, куди врізатися, в яку частину системи паливної на БМП можна врізатися достатньо швидко і достатньо, ну, безболісно, швидко, так, просто і ефективно, щоби створити тиск в решті системи. І от я сьогодні подумав, що, можливо, має сенс врізатися ось тут на конусах 14 крок 1, такі самі, як на пневматиці. Так? Гайку відкрутив, туди підкинувся і чавиш. Тобто чавиш в дренаж, в зворотну подачу пального від форсунок. Тобто вона йде у нас від фільтра тонкого очищення пального. Відповідно, якщо я буду пробувати сюди давати тиск, то у мене тиск буде зростати до фільтра тонкого очищення, далі контур, як його звуть?
Ну, в принципі, якщо відкритий кран, аж до форсунки підігрівача, тому що, ну, там же ж на форсунці явно пружина не на одну, не на дві атмосфери, правильно? Там же ж на нормальну жменю атмосфер пружина налаштована. Відповідно, і має продавлювати решту контуру, ну, як мінімум, до чого? До БЦН. От я не знаю, якщо в БЦН ми будемо звідти чавити в той чи інший спосіб, БЦН буде пропускати в бак чи не буде? От така от цікавинка. Не знаю, поки не спробуємо, ми не дізнаємось, хто які має думки з цього приводу. Я то, мабуть, все одно спробую. Ну, це достатньо нескладно технологічно. І, ну, цей варіант чавити в горловину мені, в принципі, не подобається. Я кажу одразу, я не буду чавити в горловину, тому що це шлях в нікуди. Тому що ці патрубки, вони систематично погані на машині. От. І якщо я маю приїхати відтестувати систему пального на наявність втрат, ну, я не маю міняти поганий цей патрубок. <clears throat> Бо це, ну, це нонсенс, це так не робиться. <clears throat> Це більш в стаціонарних умовах можна би було робити за наявності цих патрубків, так? Тому, хто що думає з цього приводу, пишіть, будь ласка, буду вдячний думкам, конструктивній критиці, пропозиціям. А так, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо. До речі, про те, що ось ці кришки люків випуску десанту з десантного відділення, на моє глибоке переконання, не тільки моє, мають завжди бути в робочому стані. Тобто їх не можна згори заварювати ніякими мангалами, заставляти ящиками. Тобто, коли у вас заблоковані там внаслідок якихось там деформацій, вибухів, не знати чого, двері задні виходу, так, десанту, то у вас має залишатися варіант врятуватися через ці люки. На мій щирий жаль, багато хто їх любить блокувати. Я абсолютний ворог того. Тому що там розповідають, заблокувалися двері, десант згорів заживо. Ну, згорів заживо, до рота компота. А що ж у вас з кришками люків, так? Ну, у вас дві кришки справа і дві кришки зліва. Ну, це двері. У вас двері он там і двері он над головою. Ну, ви хочете сказати, що у вас всі шість дверей заблокувалися? Чи з одного десанту всі троє? Та ну навряд чи. Частіше за все, вам згори їх заварили тупо якимось мангалом або ящиком заблокували все. І у вас там люди гинуть заживо, українці, так? Тому от я абсолютно проти того. Разом боремо і поборемо.